Історія про борщ. Мені взагалі здається, що це філософська тема, і таких історій в мене безліч. Моя прапрабабка Тетяна Леонтівна, вона з Луганської області, такий от український район. Вони дуже були побожні і ходили декілька разів за життя молитися у лавру пішки. І ось вони прийшли під Київ, і люди їх пригостили борщем, в який, як я, додали помідори і томат. І вони перелякалися, мої родичі, там все село мої родичі перелякалися і кинули цей борщ і втекли, бо вони подумали, що він з кров'ю. До цього вони варили борщ тільки з буряками виключно і ніколи не бачили, що помідори і томат додають у борщ. А мій дід, почувши цю історію, сказав: от дурні, кров звертається, якщо її покласти в гаряче. Як вони не зрозуміли, ці жінки, чого вони перелякалися? Отака історія.